Чому я не можу схуднути, хоча їм мало? Це рубрика «Задай питання нутриціологу». Пишіть ваші запитання в коментарях, розберемо в наступних Reels. Їсти занадто мало – це одна з головних помилок в схудненні. Коли ви різко знижуєте кількість калорій, то ваш організм переходить в режим економії енергії. Обмін речовин сповільнюється і тіло навпаки накопичує жир замість того, щоб його спалювати. Ще одна причина – це недостатність білків, жирів або вуглеводів в раціоні. Баланс нутрієнтів критично важливий для правильного обміну речовин. І, звісно, стрес, недосипання або відсутність фізичної активності може сповільнювати процес схуднення. Замість обмежень працюйте над збалансованим раціоном та здоровими звичками. Напишіть мені в коментарях слово «тарілка», і я надішлю відео шість простих правил для схуднення. А ви рахували, скільки насправді їсте і чи отримуєте всі потрібні нутрієнти?